Всім привіт! Мене звати Тимур Петров. Я навчаюсь у е, Запорізькій початковій школі Еврика. Сьогодні я для вас приготовлю корисний десерт без цукру. Поїхали!
Что ты говори ему, подскажи.
Говори. Беремо. Беремо.
Тимур.
Беремо е, і сік яблучний, желатин, банан і яблуко. Поїхали.
Ріжемо.
Ріжемо,
Змішуємо.
мішаємо
Сік.
сік і засипляємо желатин.
Говори быстрее, чтоб мешалось.
Бігом, бігом, бігом. Мішай. Наливай. Наливай. Розливаємо. Много бери.
Заливаємо.
Тима, быстрее. Еще быстренько. Все. Тепер ставимо в холод.
Е, в- Ставимо холодильник на шість-вісім секунд. Завтра посмотрим результат.
Смачно.
Смачного вам! Гарного дня, до побачення!